Немає роботи у Сумах і переселенцям, але з іншої причини. Тутешні центри зайнятості не можуть задовольнити зарплатні вимоги українців зі Сходу. Станом на перше лютого до біржі праці звернулося понад тисячу триста осіб. Із них триста п'ятдесят шість визнані безробітними і лише сто сімдесят три працевлаштовані. Це переважно медики та освітяни.
Люди приїхали і надали довідки про високу заробітну плату, на яку у нас немає просто вакансій. Від двох до восьми тисяч гривень з Донецької і Луганської областей. У нас таких вакансій сьогодні в службі не- немає. Середня ціна вакансії тисяча п'ятсот гривень.
Маємо і іншу особливість. Багато чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти років знімаються з обліку обласного центру зайнятості, намагаються уникнути мобілізації. Підпадають під неї понад сім тисяч безробітних і сто сорок п'ять уже вдягли однострої.
На самом деле контингент э, ну, чоловіків там працездатних, которые могут работать из этой суммы, из этой цифры все, только тысяча двести людей. И мало того, я вам хочу сказать, что вот Владимир Ильич, э, он говорил, я еще даже могу сказать, что показатель будет безработных и уменьшаться. Они сейчас, тенденция пошла, они снимаются. Они увидели ситуацию, это ж идут же брифинги наши, мы работаем за своей массовой информацией, тренд новин они відчувають і вони е, будуть оминати.
Вони тікають з служби. Давайте прямо.
Да.